Колеги, доброго ранку ще раз. Кворум у нас є. Пропоную наше засідання нашої комісії розпочати. Хто за? Дякую. Так, у нас сьогодні два питання. Перше питання доповідає у нас Лауда Олена Вікторівна про призначення міської щорічної стипендії кращому серед спортсменів паралімпійських видів спорту Жовтоводської міської територіальної громади у 2024 році.
15 числа у нас відбулося засідання нашої конкурсної комісії. Значить, ми розглядали кандидатури, які були претендентами. У нас було дві кандидатури, одна з них Колінько, друга у нас був Пойда. Пойда з юридичних питань, там неправильно був подан пакет документів. Подання було направлено від загальноосвітнього навчального закладу, а у нас в положенні зазначено, що має право направляти будь-яка організація тільки фізкультурно-спортивної спрямованості подавати клопотання. Тому ну, і будемо говорити ще за кандидатуру, за яку зараз виноситься рішення. Досягнення
Можна я за вторую кандидатуру добавлю? Значить, подивіться, не тільки із-за того, що навчальний заклад подав, не зрозуміло, чого він подав, тому що це випускник 2014 року, тобто 10 років назад.
Угу.
О, так вообще щось.
Ну, взагалі я не зрозуміла цього подання Катіна Ірини Владимировни.
А який це навчальний заклад? Восьмий.
Да, ну, взагалі не зрозуміла, тому що вони взагалі не знають його не досягнень, ну тільки зі слів.
Угу.
Я просто хочу озвучити, щоб такого надалі не було. Якби це ДЮСШ подало, це один момент. Якби там СОК подав наш спортивний клуб, це другий. Якби тренер, де Кирил займається, це теж третій момент. Ну, взагалі не зрозуміла Катіну подання на Кирила, який 10 років назад закінчив школу.
А виправити нічого не можна вже.
і я от хочу ж договорити, і зважаючи навіть не на <clears throat> це, а на результати, так як у нас положення
І.
Угу.
передбачає все-таки конкурсну систему, то, звісно, у нас Колінько, член національної збірної з паралімпійських.
Досягнення, звичайно, так.
Так, досягнення, неоднократний чемпіон України. Саме головне досягнення, ми всі знаємо, у нас вперше в місті таке, це бронзовий призер Паралімпійських ігор у 24-му році.
Да.
Це оцей, що на колясці.
Так.
Його прізвище знають всі. Всі. Це гордість нашого міста.
Да, це гордість нашого міста.
Так.
Це дуже позитивна, цілеспрямована така людина і активна, і таких досягнень, як бронзова медаль Паралімпійських всесвітніх ігор, у нас в місті більше такої кандидатури немає.
Так. Да.
Він єдиний.
Це беззаперечно. Це
Тому і пропонується все-таки його кандидатуру до стипендії. Нагадаю, що стипендія – це разова виплата в розмірі 10 тисяч гривень.
зрозуміло. Колеги, питання є до Олени Вікторівни, до Любові Василівни? Нема питань. Ну, тут тільки гордість.
За такого нашого жовтоводця. Так, пропоную голосувати.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова.
За. За.
Так.
Макаренко відсутній, Сідова відсутня. 4 за.
А хто його тренує?
Рішення погоджено.
Дякую.
Ну, він тренер.
Синергія, у них є громадська організація
Да. Організація.
Дякую вам, Олена Вікторівна.
фізкультурна «Синергія», і от там вони разом тренуються.
А Пойда?
А Пойда він у нас плавання,
Чим займається? Бо я про Колінько
Плавання, плавання.
плавання, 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 да.
я чула і читаю, і бачу. Плавання, да?
Тут я ще теж ж хочу додати, поки Лена одна встає, друга йде.
О,
Лена Вікторовна, ну ви, мабуть, теж підскажіть, Пойда Кирил — це теж достойний хлопчик, який займається, який має перемоги.
дуже.
Тут навіть розговорів немає.
Просто по положенню.
Звісно, не такі досягнення, як у Калінька, але ну, хай вони себе хоч якось от на протязі року рекламують.
Да.
Десь він був на змаганнях, хай виставлять. Десь саме, і підскажіть йому, якщо він хоче на слідуючий рік.
Угу.
Ну хай його організація, яка його тренує, хай вони подають.
Угу. Ну так, це ж згідно положення.
Звісно.
Дякую.
Дякую вам, Ліна Вікторовна, до побачення, гарного дня.
До побачення. Гарного дня.
Навзаєм.
Друге питання у нас доповідає Кузьмінська Олена Анатоліївна про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 20 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку закладів культури та проведення заходів в галузі культури та мистецтва Жовтоводської міської територіальної громади на 24-27 роки.
Я завтра. А завтра
Так, зміни перед нами, колеги.
В грудні 2023 року були затверджені заходи, які передбачалися по розділам програми. Це і проведення капітальних ремонтів, реставрації, але протягом року відбулися зміни, десь щось нам затвердили кошторисом, десь щось не затвердили, і тому я підготувала таку порівняльну або, мабуть, вона навіть більше пояснювальну табличку.
Угу.
Тобто, якщо почати, ну, пробачте, з кінця, ми планували в 2024 році 38 мільйонів 719 тисяч 128.
Угу.
Із них планували з місцевого бюджету 13 мільйонів 672,98. З місцевого цільовий фонд, це кошти, які були передбачені з ГЗК на Палац культури при передачі 643 тисячі 146 гривень. Планувалося з місцевого бюджету спецфонд, це власні надходження мільйон, і з державного 12 мільйонів 500. І інші благодійні, це залучені проекти, гранти, планувалися 10 мільйонів 900. Але ну, так, протягом року що відбулося? Проведення капітальних ремонтів. З місцевого бюджету було виділено 12 тисяч 756, це згідно договору підряду на Мар'янівку, закінчення робіт.
Угу.
Угу.
Планувалося капітальний ремонт, залучити музична школа і капітальний ремонт учбовий корпус, музична школа поза бюджети грантові програми. Але, на жаль, таких програм не було. Далі, що стосується проведення реставрації та ремонтів реставраційних КЗК Палац культури. Тобто цей розділ стосується тільки Палацу культури.
Угу.
Планували 4 мільйона на заміну електропостачання. На жаль, звісно, сума дуже велика не була виділена. Планувалося коригування проєкту віконні блоки, але ми дуже думали те, що воєнні дії закінчаться і ми зможемо це зробити.
Угу.
Але вирішили, що актуально буде ці кошти направити на ремонт укриття.
Угу.
Тому далі ви побачите коригування. Знову ж таки, планували позабюджетні кошти 5,2 мільйони теж на реставрацію. На жаль, таких програм не було.
Угу.
Що стосується проведення пожежної безпеки в закладах культури. Виділено було нам кошти на ремонт дренчерної насосної системи в Палаці культури 572 тисячі 923.
Угу.
Хочу сказати, в п'ятницю ми закінчили ці роботи. Зараз дренчерна насосна станція працює. Перевірили, це один із приписів для того, щоб наш Палац культури не закрили.
Ми вас вітаємо.
Ой, дякуємо, але ще є, да, ну, ви знаєте, дуже багато саме в цьому напрямку зроблено по Палацу культури.
Да. Це да.
4 грудня, якщо ви пам'ятаєте, у нас засідання суду, і ми повинні представити всі, що ми зробили.
Угу.
Далі ми розробили виділені кошти 100 тисяч на розробку ПКД встановлення АПС. Ми її зробили ще весною, тобто все нормально.
Угу.
І вже в вересні, ви пам'ятаєте, нам виділили згідно даного проекту 3 мільйони 388 тисяч 303 на встановлення АПС.
Ми вас вітаємо, да, також.
Пройшли ми через Прозоро закупівлю сьогодні. На тому тижні вони завезли, вже договір заключений, підписаний в казначействі. На тому тижні вони завезли обладнання. Сьогодні, йдучи в виконком, вони почали роботи. По Прозоро ми виграли, і там є економія коштів.
Дуже гарно.
І ви бачите, 3 мільйона 293 303.
Угу. Угу.
Ми плануємо, щоб вам теж було зрозуміло, цю економію направити 95 тисяч на придбання бібліотеки тифлокомплексу. Це згідно розпорядчих документів, доручень голови обласної адміністрації, Кам'янського району, тому від економії ми перекинемо.
Угу.
Також протягом року були виділені кошти на фарбування пожежних сходів Палацу культури і встановлення блискавки захисту, розробка ПКД в музичну школу.
Угу.
37 тисяч договір укладений. Це також за приписом перевіряючих.
Угу.
Далі планувалося, були розмови, що, можливо, на рівні держави будуть програми щодо встановлення модульних блоків для закладів і освіти, і культури.
Угу.
Тому ми планували, що з державного бюджету будуть виділені, ми планували музична школа, історичний музей і будинок культури родина. Там, де немає, скажімо так, прямих підвальних приміщень, ну, дуже хотілося, щоб держава підтримала встановлення модульних блоків, але, на жаль, не
Угу.
Це для укриття.
було. Да, модульні блоки, вони окремо.
Да, да.
Тоді ми вивчали це питання, але, на жаль, не було державного, а з місцевого бюджету поки що немає.
Ну, все.
Далі ми виготовили, планували також ремонт капітальний ремонт укриття в музичній школі, але стикнулися з проблемою, що дуже це дороговартісне і в першу чергу треба зробити другий вихід.
Угу. Угу.
На жаль, якби там було хоч маленьке віконечко, ми б могли своїми силами розширити це віконечко, але там несучі стіни немає.
Немає, да?
Тому нам прийшлося робити проєктно-кошторисну документацію саме на другий вихід в підвальному приміщенні. Проєкт був зроблений, зроблена експертиза. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку. По проекту, виходить, ну це на наступний рік, але все ж таки, по проекту другий вихід зробити 1 мільйон 216 тисяч. Це тільки другий, це не капітальний ремонт, це просто це тільки другий вихід зробити.
Це тільки зробити другий вихід.
Тому, звісно, ми будемо просити в закладах зробити, а вже саме укриття поточними своїми можемо коштами будемо робити. Далі, те, що я казала, ми зробили в підвальному приміщенні, ми планували мільйон з місцевого бюджету, але перекинули 643 тисячі з цільового і зробили в Палаці культури укриття, ну там друге блок, скажімо так.
Угу. Угу.
Також планувалося придбання обладнання для укриття, це з місцевого бюджету 500 тисяч. На жаль, кошти не було виділено, але ми знайшли можливість заповнити там і лави є, і столи, тобто всі, хто у нас в укритті бувають, нібито все нормально.
Угу. Да, ви всім даєте прихисток.
Так, да. Далі планувалося по дитячому парку.
Угу.
Ви всі знаєте, що у нас містечко, Королівське містечко знаходиться в аварійному стані. Ми зробили обстеження, є заключення комісії, яка має ліцензію на це.
Угу.
І ми планували 600 тисяч його демонтувати і на його місці встановити для дітей з обмеженими фізичними можливостями такі атракціони.
Угу. Угу.
Але за дорученням комісії земельної, і ми вирішили все ж таки вивчити питання щодо ремонту казкового королівства.
Угу.
Ми зробили проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт, і тому з місцевого бюджету, з власних надходжень, спецфонд, ми потратили 27 тисяч, використали вірніше 27 тисяч 205 на виготовлення проектно-кошторисної документації.
Угу.
Знову ж таки, забігаючи наперед, на 2025 рік, згідно даної проектно-кошторисної документації, необхідно на капітальний ремонт там всього 950 тисяч, але на будівельні роботи 599 тисяч.
Угу. Угу.
Тому ми будемо закладувати ці кошти, але з спецрахунку. Тобто ми плануємо виставити на Прозоро 599 тисяч, щоб спробувати відремонтувати.
Угу.
Далі планувалося придбання атракціонної техніки спецфонду, з власних надходжень. Але так як були потрачені кошти деякі на капітальний ремонт, і на проектно-кошторисну, і ми плануємо все ж таки ці кошти використати на ремонт казкового королівства, тому ми тільки в цьому році придбали один невеличкий атракціон, там риболовля, і палатки для накриття цього атракціону, там трьох атракціонів.
Угу. Угу.
Всього спецфонду 85 700, тобто це власне надходження, кажу.
Угу.
Далі планувалося з місцевого бюджету купити ноутбуки, ну, комп'ютери для палаців культури і Мар'янівського.
Угу.
І нам дуже з місцевого, на жаль, не було, але з обласного нам виділені кошти 60 тисяч, тобто це для Мар'янівки, в них взагалі нема комп'ютеру, і для Палацу культури у них теж для роботи по 30 тисяч.
Угу. То ви придбали, да, два ноутбуки?
Ми зараз виставляємо це на це обласне, це цільові кошти депутата Світлої, яка дає.
Обласна комісія. Угу.
Ми зараз ці кошти зареєстровані довідками, ну вони тільки ось нещодавно на тому тижню прийшли 60 тисяч. Крім того, бібліотека, те, що я казала, придбання апаратно-програмного тифлокомплексу для бібліотек.
Угу.
95 тисяч – це з економлених коштів від АПС. Планували взагалі сам набір повний обладнання цього коштує 350 тисяч, ну а ми зараз за основу хоча б візьмемо 95, а потім те, що чого не буде хватати, будемо по поточки закупляти.
Угу. Угу.
Ну, зараз комерційна пропозиція є, це ну, майже повний, це і монітор, це і клавіатура зі шрифтом Брайля, це навушники і програмне забезпечення.
Угу.
Тобто такий основний на 95 тисяч є.
Угу.
Далі планувалися для Палацу культури, саме на сцену, ви знаєте, до нас артисти приїздять і ну, частіше всього вони зі своїм світловим обладнанням, саме на сцені, світло, звук, але деякі приїздять і без свого, і для того, щоб, ну, знаєте, чим якісніші послуги, тим ми можемо робити калькуляцію саме на користування залою більшою.
Угу. Хотілося б мати своє, так.
Хотілося, да, але, на жаль, не було з місцевого бюджету, звісно, не було, і не було таких проєктів саме на звук і світло на сцену грантових.
Угу.
Далі планувалися придбання матеріалів товарів основного фонду для багатьох закладів. І отут знову це цільові кошти депутата Світлої, це дві зарядні станції саме в укриття, тому що стояло питання в укриття.
Угу.
Дві зарядні станції, ми знову їх виставили зараз на Прозоро, там 2-3 дні у нас буде відомо, хто виграв по 50 тисяч.
Угу.
І 50 тисяч теж цільові депутата Світлої обласні кошти, музична школа. От. І 10 тисяч депутат обласний Геренко дає невеличка зарядна станція для бібліотек.
Угу.
Але хочу сказати, що це кошти, які вони виграли по гранту. Вони брали участь в проєкті «Козацькі пісні», вони презентували тоді це спільно такий проєкт з клубом «Родиною», але саме популяризація через бібліотечні заклади.
Угу.
Вони зайняли, посіли
Угу.
третє місце, пробачте.
Угу.
І от їм виділили 10 тисяч на придбання зарядної станції. Це невеличка, але все одно для підтримання, наприклад, в темний період часу ліхтарі підключити і зарядитися.
Але все ж таки, так.
Далі були придбані кондиціонери для будинку культури «Родина», 2 штуки, 25 тисяч. І знову ж таки придбання матеріалів товарів для Палацу культури, це що стосується взагалі, ну, якщо там казали світло, звук на сцену, а це ми планували для укриття і поновлення апаратури, яку ми вивозимо, виносимо.
Угу.
500 тисяч з місцевого, на жаль, коштів не було.
Угу.
І з грантові ми планували мільйон. І залучили грантових 1 648 000. Тобто при плануванні мільйон Білякова Катерина Миколаївна брала участь у проєктах, і там два проєкти виграла, один МОН, і ще один, і придбані ми обладнуємо дві кімнати, там меблі, ігри, Для дорослих, та, ну, для дітей можна, у нас є Ольга Миколаївна Кіцманюк, якщо ви знаєте, переселенка, яка займається творчістю, у неї і художня майстерня, і образотворче мистецтво, то якраз вона займається з такими дітками, і ці кошти, ну, ці матеріали будуть направлені на неї.
Молодці. Угу.
Також планувалася комп'ютерна техніка для централізованої бухгалтерії, 100 тисяч, на жаль, коштів не виділено. Ми будемо планувати на 25 рік, бо дуже важко зараз, ну, комп'ютери застаріли і їм, на жаль, немає як працювати повноцінно. Також планували поповнення бібліотечного фонду 100 тисяч з благодійного і 100 тисяч з місцевого. З місцевого, на жаль, не були виділені, а на даний час вже залучено позабюджетних 168 тисяч бібліотеками. Тобто при плані 100 тисяч залучено 168. Далі планувалося проведення, якщо ви пам'ятаєте, оптимістичні мої спрямування, такі на 200 тисяч на проведення фестивалів конкурсів і всього 50 тисяч на проведення церемонії поховального ритуалу. Виділене всього було 70, і ми їх всі спрямували 70 на церемонію поховального ритуалу.
Угу.
Це квіти, це рамки, це портрети, ламінат, тобто такого спрямування. Ну і знову ж таки, це я буду при заходах на 25 рік, ми теж будемо планувати все ж таки хоча б 200 тисяч на участь у обласних всеукраїнських фестивалях, які презентують громаду. Не просто окремий якийсь заклад, а саме громаду. Ось такі зміни при плануванні і
Угу. Дякую, Лена Анатоліївна. Ви нам так мега подробно і мега так скрупульозно доповіли це питання. Дуже все ясно, зрозуміло, ну, мені. Колеги, у вас питання є до Єлени Анатоліївни стосовно заходів?
Ні, питань немає. Є велика хвала, тому що залучаєте грантові кошти, і такий вклад є в розвиток саме цієї структури.
Да. Да.
Класно.
1 640 000, це круто.
Це величезні кошти.
Да, ви молодці.
Але ж бібліотеки також, вони самі стараються.
Да.
Тобто з місцевого бюджету, ну, а власні, виходить, надходження.
Да.
Дуже класно.
Це прекрасно. Ви молодці, ви розумнички.
я передам керівникам кожному, тому що це за кожним з них іде робота.
Обов'язково, да.
Угу.
Ми дуже раді за АБС ваш, дуже
Дуже шкода.
Да.
раді.
Ну, да, це дякуючи депутатам, позиції міського голови.
Да. І я хочу додати слідуюче, що всі заклади культури є дуже активними волонтерськими діячами.
Вашому заступнику міського голови Любов Василівні. Да.
Угу.
Всі буквально. Хто сітки плете, хто носки плете, хто що. От прям у них прям такі осередки в кожному закладі культури.
Да, молодці. Питання є до Лени Анатоліївни, до Любові Василівни?
Нема, так, колеги?
Немає.
Голосуємо.
Січенко.
За.
Жукова.
За.
Гришин за. Агаркова. Макаренко відсутній, Сідова відсутня. 4 за.
Дякую.
Рішення
Дякую велике. Зараз. До побачення, гарного дня.
До побачення.